Друзі, привіт! Олександре, вітаю! Ми з тобою бачимось не вперше, тому що ми вже знімали огляд про сонячні панелі і цілу програму. Якщо вам цікаво, можете ось тут подивитися. А сьогодні я відчуваю себе наче в справжній казці, тому що ми знаходимося на якомусь фантастичному полі. І моя головна мета – розпитати Олександра, що це взагалі таке, навіщо і взагалі про що говорять сонячні панелі сьогодні.
Це велике підприємство, в них дуже велике споживання електрики, і вони дуже давно замислювались з приводу встановлення сонячних панелей для того, щоб економити кошти на споживання електриці.
Тобто перша головна задача – це економія і бути незалежним від держави і мати свою власну електроенергію.
Так, зменшити собівартість продукції за допомогою сонячних модулів.
Яка загальна потужність цих сонячних панелей?
Тут встановлено п'ятсот шістдесят кіловат сонячних панелей, і це покриває тільки мінімум споживання заводу.
Тобто тут виходить якась така гібридна комплексна мережа. Якусь частину електроенергії можна споживати власну сонячних панелей, а іншу все ж таки ти береш загально, правильно?
Майже так. Підприємство не має постійної, постійної потужності, яку вони споживають. В них вона збільшується, зменшується в залежності від технологічного процесу. І ми підбирали потужність сонячних панелей і станції для того, щоб ми зайве в мережу не віддали і тільки по мінімальному споживанню перекрили власне споживання.
А яке взагалі споживання електроенергії підприємства в цілому? Тобто, якщо тут п'ятсот шістдесят кіловат, то яка така, знаєш, пікова межа?
Мені самому і власнику було цікаво там з'ясувати все ж таки. Коли ми почали будувати, ми поставили енергомоніторинг і подивилися абсолютні цифри споживання за тиждень. І виявилось, що в них мінімальне споживання – це п'ятсот шістдесят кіловат у вихідний день, а максимум – це взагалі така цікава цифра – один і два мегаватта. один і два мегаватта.
Ну, знаєш, це дійсно говорить про масштаби цього підприємства. А ти сказав, що встановлювали ось ці модульні лічильники. Це йде в комплексі з сонячними панелями, це чи це якась окрема, можливо, знаєш, модифікація, і, наприклад, людина взагалі, будь-яка там комерція або бізнес-підприємство захочуть порахувати, зробити аналітику на своєму заводі і можуть залучити тебе, сказати, скажи нам, скільки ми витрачаємо.
Саме так. Саме так і робиться. Окремо встановлюється енергоаудит, це окрема позиція, яка не прив'язана до інверторів. І ми розуміємо фактичне споживання підприємства майже кожної хвилини. Статистика записується з часом кожну хвилину.
І ці цифри, вони відображаються, я так розумію, вже в цифровому якомусь контексті, тобто на телефоні, на планшеті, на ноутбуці, коли ти можеш просто відкрити і в цю ж хвилину подивитися коливання своєї, свого споживання.
Саме так і відбувається, так і є. Будь-який гаджет передає дані з лічильників через Wi-Fi, і в будь-який момент часу ти можеш подивитися свою статистику, На кожному окремому лічильнику і місці, де ми його встановили. Тобто будь-який станок можна приєднати і подивитися його фактичне споживання.
Ти коли відповідав мені на минуле запитання, сказав, для того, щоб не віддавати в мережу. Поясни, будь ласка, знаєш, таким простим язиком, поясни, будь ласка, простою мовою, що це означає. Тобто можна щось накопичити, якщо ти не використовуєш цей такий ліміт свій, ти можеш його кудись віддати. Куди?
А наразі такої можливості не було, але ось сьогодні лежить на підписі у президента закон, нетбілінг, який називається, що його можна надлишки, якщо у вас є, наприклад, завод припинив своє споживання чи зменшив, і в тебе є надлишок сонця, то можна надлишки віддавати. Але це трошки згодом буде. Зараз ми робили наступним чином. Ми вирахували мінімум і максимум заводу. Оскільки в нас графік йде, сонце збільшується і зменшується, то кількість сонячних модулів і потужність вибирається під меншу межу споживання електрики підприємства.
А згодом, після підписання цього законопроєкту, ти сказав віддавати. Я правильно розумію, що це продавати можна цю електроенергію? Тобто ти ще, встановлюючи собі такий сонячний хаб з панелей, можеш заробляти на тому, що надлишки продаєш.
Не зовсім продаєш, ти віртуально їх записуєш, передаєш, а потім ввечері, вночі забираєш. Тобто лічильник порахував в одну сторону, потім лічильник рахує в другу сторону, і це такий, як умовно, бартер. Взяв, віддав.
Ага, але він без грошей, так?
Але з дисконтом. Але трошки з дисконтом, бо транспортування електрики туди-сюди коштує грошей.
Ну так, воно має свої затрати. І скільки відсотків це займає?
Ну, тобто, відсотків десь до двадцяти-двадцяти п'яти. Ну, транспортування гривна з чимось, то це вираховування транспортування. Це дуже зручно для тих підприємств, які а, на вихідні дні не споживають електрику. Тобто вони на за вихідні дні накопили якісь депозит свій, а потім на протязі тижня забирають ті кіловат-години, які віддали в мережу.
Скажи, а ось підвищення тарифів, яке відбулося нещодавно, особливо на комерційній основі, чи воно якось спонукало пришвидшити рішення встановити сонячні панелі цього підприємства?
Дуже спонукало. Ми навіть працювали вихідні дні, поїхали з власниками на завод безпосередньо у вихідний день, щоб якомога швидше все порахувати і підготовлювати проєкт. Так, дуже спонукало, і ми працювали без вихідних.
Тобто виходить так, що бізнес починає рахувати, і з урахуванням того, що а, цей комерційний тариф потенційно може ще зростати, люди починають грати в математику, рахувати, і таким чином окупність цього бізнесу, вона а, стає меншою, а заробіток потім стає більшим. Тобто це дійсно величезний бізнес, ну, в який хочеться <laughs> вкладати.
Так, власники порахували е, споживання електрики, потім дивляться, скільки в них витрачається коштів на виробництво товарів, і розуміють, що тариф наразі п'ять п'ятдесят гривень з П Д В – це досить суттєва цифра, щоб вже вкладати. При цих цифрах у нас навіть виходить окупність А, чотири роки, навіть до.
Тобто, якщо тариф буде ще збільшуватися, це ж, ця окупність буде зменшуватись.
Абсолютно вірно, саме так.
Ось ми зараз з тобою стоїмо, спілкуємось, і я іноді звертаю увагу на свою тінь. І стало таке цікаве питання, як це впливає на генерацію електроенергії від сонячних панелей. Тобто це стосується не лише там тіні, а пасмурної погоди, коли ніч, а не день, сніг, я не знаю, там зима взагалі. Тому що сьогодні прям ідеальні умови, я не знаю, там градусів сорок ми з тобою можемо там загоріти і також генерувати потім електроенергію. Але все ж таки, як ось непогода і відсутність сонця впливає на генерацію?
По-перше, ми з тобою стоїмо і даємо тінь, це вже впливає на генерацію цілого ряду сонячних модулів, оскільки модулі з'єднуються послідовно. І ось саме цей модуль, який в затінку, він працює як опір. Тобто весь ряд.
Тобто після нього а, працюють гірше е, да, оці модулі чи ні?
Саме так. Цілий ряд працює.
Тобто ланцюжок порушується.
Працює по гіршому сценарію, по гіршому модулю. Тому дійсно треба максимально відступити від усіх можливих тіней, що ми зараз наразі і зробили на цьому проєкті.
А чи не можна було, знаєш, якось розблокувати? Тобто тут ряди настільки довгі, і щоб не було ось цієї перешкоди, яка впливає абсолютно на весь ряд, тобто, ну, знаєш, якось такими квадратиками її зробити. Так би краще не було?
Як ти бачиш, саме так ми і зробили. А, ряди досить рвані, відступи великі, щоб жодної тіні навіть в зимній період не падало, і ми отримали максимальну кількість кіловат-годин за цілий рік.
І кут нахилу, ось вони зараз всі майже під одним кутом. Я розумію, що панелі мають змушені там повертатися до сонця в його пік. Чи є якась спеціальна цифра, під яким кутом треба встановлювати ці панелі, щоб від них була максимальна користь?
Так, є максимальна цифра генерації, це панелі мають стояти чітко на південь і чітко під тридцять-тридцять п'ять градусів кут нахилу. Але таке можна зробити тільки на землі. На даху такий великий кут не ставиться, оскільки, як бачиш, ми збудували станцію е, на баластах, тобто ми е, покриття ніяк не травмували. І герметичність даху повністю забезпечується. Тому в цьому варіанті а, сонячні панелі занадто великий кут не зробиш. Тут максимальний кут, який є в дахових станціях на баласті, це двадцять градусів.
Тобто це якісь норми, вони десь затверджені, тобто ти не можеш захотіти і поставити а, замість двадцяти, наприклад, ті ж двадцять п'ять або тридцять на даху, а тут замість тридцяти п'яти, не знаю, там сорок або п'ятдесят.
Ця вся станція, вона робиться як проект, тобто все враховується, абсолютно все. Вага, яка потрібна, Відстань, яку потрібно зробити. Це все моделюється в спеціальній програмі, яка допомагає визначити кількість кіловат-годин від куту нахилу, від відстані, навіть від географічного положення.
Тобто немає взагалі двох однакових проєктів з однією потужністю по кіловатам.
Саме так, кожна станція – це окремий проєкт, який рахує спеціальний проєктний відділ, і немає ідентичних станцій. Навіть кожен модуль, він індивідуальний, бо такого через два-три тижні там, по потужності, по моделі на ринку досить важко знайти.
Я намагалася порахувати, скільки айфонів влізе в одну таку сонячну панельку, тому що, дивись, по розміру воно реально дуже схоже. А, і нарахувала, поки ти відповідав, сто двадцять дві штуки, правильно?
Так, сто двадцять дві штуки, ці штуки називаються сели, і вони, бачиш, мають такі трошки половинчату структуру, тобто це розрізані навпіл, вони так і називаються, half-сели. Це те, з чого складається сонячний модуль, і тут їх дуже багато. Це нова досить технологія, і вони мають максимальну кількість кіловат-годин генерувати, бо це, ну, це топовий виробник.
А з чого вони зроблені?
Ось ця ячейка – це кремній, спеціально вирощений на заводі, потім спеціально нарізаний в лабораторних майже умовах. Майже космічні технології.
А якщо, наприклад, ось цей сел один вийде з ладу, не знаю, там камінець потрапить, або там ще якась, ну, там подряпина станеться, що робити? Треба а, міняти повністю всю панель, чи можна замінити ось цю одну ячейку?
Так, треба міняти весь модуль. І коли ми будуємо, ми будуємо наступним чином. Обов'язково закладаємо в проєкт деякий відсоток на, на потім. Можливо, там, не знаю, хтось впав, хтось зламався, заводський брак. Тобто декілька модулів у замовника є в наявності такого самого виробника, такої самої потужності, і всі характеристики такі самі.
А це недорого замінювати всю панель? Немає такої якоїсь технології, щоб, знаєш, там, як в батарейках, в цих в електрокарах, так, одну ячеєчку взяв, поставив іншу.
Ну, на фоні всього великого цього проєкту замінити один модуль – це двісті-триста доларів коштує модуль, тому це норм.
З цим нібито розібралися, тепер мене цікавить, знаєш, така а, проста технічна сторона, як воно працює. Тобто сонце світить, батареї під кутом до нього повернуті. І ти знаєш, і люди такі, і що? І що потім відбувається? Як ось ця генерація а, проходить, через що вона проходить, куди вона йде, звідки вона виходить. Ну, тобто, знаєш, ось цей процес, а, прошу пояснити, але так, щоб зрозуміла не лише я, а й люди, які будуть нас дивитися.
І так, як відбувається? Сонце світить, потрапляє на цю кремнієву панель, І потім перетворюється сонячне випромінювання в електрику. Ось бачиш, тут купа дротів йде, а потім вони сходяться до інвертора.
Тобто по ось цим проводочкам ця енергія стікається в інвертор і виходить, що гроші там.
Саме так. Спочатку вони ось по цим маленьким-маленьким доріжечкам збираються. Оце частинка називається сел, потім оце багато-багато-багато доріжок, вони отак об'єднані і поступово-поступово об'єднуються, об'єднуються і стікаються до середини модуля, а потім позаду модуля виходить два дроти. Один плюс, один мінус. Пропоную піти і подивитися, куди воно стікається після модулів, вся електрика. Ходімо до інвертора.
Ходімо, цікаво.
Обережно.
Я розумію, що сонячні панелі, вони мають бути чистими, але ж тут є і пил, якийсь бруд. Як часто їх треба мити, чим і дощ а, змиває все це, чи недостатньо?
Насправді дощ змиває дев'яносто відсотків всього бруду, але оскільки на цьому об'єкті багато чайок, то доводиться людині механічно змивати остатки.
А як часто? Ну, тобто це раз на добу треба робити, чи можна там раз на тиждень?
Ми домовились з замовником, що людина буде оглядати все раз на тиждень, бо вони самі зацікавлені в максимальній генерації. І цього, в принципі, вистачає, оскільки ми вже бачили, як тут часто що відбувається і дощ, і миття панелей. Українські реалії.
Це і є серце перетворювання електрики, правильно? Тобто це серце всього проєкту, тому що найголовніше відбувається тут.
Саме так. Це австрійський інвертор. Він перетворює постійний струм в змінний. Оце приходить все від сонячних панелей, оце стрінги плюс-мінус. І виходить ось такий великий дріт, який передає сто кіловат потужності безпосередньо на завод.
Він схожий по, знаєш, по розмірам, як ді сі-шка, коли заряджаєш електрокар. А, знаєш, таке, о, якісь знайомі моменти. Я пам'ятаю, що ось ця фірма Fronius, ти про неї багато розповідав минулого разу, і, а, я так розумію, нічого не змінилося, тобто ти працюєш з цим обладнанням, тобі подобається, і ти не хочеш нічого шукати іншого.
Саме так, це нова лінійка. Вони випустили потужні інвертори на п'ятдесят та на сто кіловат. І ми всі інвертори, які були в Україні, всі були, які вільні в Європі, скупили, ще нам трошки не вистачило. І один інвертор ми поставили підмінний, так би мовити.
Ну, я бачу, що вони відрізняються. Хотіла запитати, чому він інший і що значить підмінний?
Оскільки зараз літо і багато сонячних днів, щоб не втрачати кошти власні, ми поставили тимчасовий інвертор, оскільки кожен день це майже сотні доларів генерації сонячної енергії. Тому ось цей інвертор, він слугує, щоб модулі сонячні не простаювали.
І коли буде на виробництві готовий саме Фроніус, ви його заміните?
Так, через місяць ми поставимо такий самий тут, на цьому місці, а цей поїде на інші проекти.
В твоїх розповідей взагалі мені здалося, що ти настільки оптимізовуєш процес і індивідуально підходиш до проєкту, що, знаєш, не можна передбачити якісь моменти, які будуть. Ти коли вже стикаєшся безпосередньо з задачею, ти її так е, дуже класно і добре вирішуєш. Е, і я думаю, що це велика перевага твоя як компанії, як особистого бренду, як Екосану. Е, я думаю, що люди тобі за це дуже вдячні. Тобто ти економиш їх гроші.
Так, кожен проєкт – це індивідуальна робота, і чим швидше його завершити, використовуючи технічне вміння, швидкість і правильні рішення, ми оптимізуємо затрати клієнта.
І скільки часу витратили на те, щоб збудувати ось все це?
Тут встановлено тисяча вісім модулів, і ми все це збудували протягом тридцяти днів.
Серйозно? Тобто за один місяць ви ось все це створили?
Так, підняли на дах, розклали, просверлили, розставили, приєднали це все за тридцять днів.
Ви працювали двадцять п'ять на вісім?
Так, так.
Ну, це дуже потужно, я хочу тобі сказати. Тобто ви чому так прискорювали? Для того, щоб від літа взяти максимум і сонечко використати наповну?
Так, це три моменти. Перше – це договір. Друге – це сонячні дні, які як на вагу золота влітку. Третє – це ну, власні амбіції і бажання швидше завершити, оскільки хлопці приїжджають у відрядження, хлопці працюють, вся команда працює. Вирішили, що так буде краще.
Тобто у вас є свої перші власні рекорди.
Рекордів всередині компанії, так.
Слухай, круто, я тебе вітаю з цим.
А, згадав, до речі, я на цьому об'єкті кожен момент ми індивідуально вирішували, як оптимізувати процес. Тобто навіть ось ці привантажувачі, ці баласти ми везли з Києва, оскільки такої кількості тут не було, а та, яка була, вона була занадто дорога.
Тобто дорожче було купити в місті, в якому ти будуєш сонячну станцію, і дешевше було привезти її з Києва.
Саме так, саме так. Кожен проєкт – це настільки велика творчість, що кожного дня щось нове думаєш, перераховуєш і приймаєш.
Слухай, але мені здається, це, можливо, якийсь неправильний стереотип, але люди, які працюють на будівництві, тому що в мене також був не один ремонт, Ніхто не хоче заморачуватися за якимись, знаєш, такими дрібницями а, і вирішувати якісь ось такі задачі. Я не скажу, що це складнощі, а саме задачі, тому що, ну, люди, по суті, ліниві. І коли вони витрачають не власні кошти, їм байдуже. Тобто замовник платить, яка тобі різниця? Ти пішов, наприклад, в магазин, який є тут, показав їм вартість. Такий, ну, ой, треба брати, знаєш. А ти, думаючи про людей не як про замовника, а як про партнерів, а я таке зустрічаю, ну, може, не вперше, але це така дуже рідкісна риса характеру, за що я, я особисто тобі вдячна. Це класно. Мені хочеться звернутися <laughs> до тебе, коли я буду встановлювати в себе сонячні панелі.
Дуже дякую. Так і є, оскільки один задоволений клієнт, він радить своїм сусідам, а один незадоволений всьому місту каже, що туди не звертай.
Всьому Фейсбуку.
Всьому Фейсбуку. <laughs> Так, так, так. Ось можна навіть е, звернути увагу на оці залишки дротів. Е, зазвичай лишається їх, ну, відсотків двадцять, двадцять-п'ятнадцять, оскільки так чітко прорахувати метр кожного від панелей, ну, досить важко. Тому хлопці молодці, команда взагалі ідеально попрацювала.
Тобто це гроші. Тут лежать гроші.
Один метр долар.
Так, знаєте що? <laughs> Я, я пішла.
З бонусами. А вже після інвертора вся електрика ось по цьому желобу спускається безпосередньо до споживача, туди вниз, на виробництво до трансформаторної підстанції.
А якщо ви хочете стати споживачем та мати власну сонячну станцію, можливо, не таку масштабну, можливо, менше, а може і набагато більше, звертайтеся до Олександра в компанію «Eco Sun». А якщо ви напишете йому одразу після того, як вийде це відео і ви його подивитесь, він вам зробить безкоштовну аналітику вашого підприємства. Всі контакти в описі під цим відео. Нібито все зрозуміло, що сонячні панелі встановлювати вигідно. Поговорили трішечки про математику, за скільки може окупитися проєкт, але це все ж таки була така велика комерція. Давай, можливо, на якомусь більш маленькому прикладі розберемо з тобою, поговоримо саме про цифри, щоб пересічна людина, наприклад, така як я, зрозуміла взагалі, в чому вигода встановлювати саме сонячні станції.
А, наприклад, візьмемо сто кіловат сонячних панелей. Ми знаємо, що сонячні панелі виробляють в певній області певну кількість кіловат-годин. Тобто у Київській області це десь тисяча сто кіловат-годин з кіловату за рік. Знаючи ці цифри, ми можемо порахувати період окупності майже будь-якої станції. Повертаючись до нашої, до нашого прикладу, до ста кіловат. Ось, наприклад, у Одеській області станція для підприємства на сто кіловат А за рік зробить сто помножити на тисячу чотириста кіловат годин. Це буде максимальна кількість кіловат годин за рік. Скільки станція зробить кіловат годин?
Що таке за цифра тисяча чотириста? Це коефіцієнт саме Одеської області? І де брати ці коефіцієнти?
Саме так.
Тобто є якийсь додаток, є якийсь сайт?
Є відкриті джерела по генерації областям України, і це таки середньозважена все ж таки цифра. А більш точні цифри виходять, коли ми робимо проект і коли спеціальне програмне забезпечення враховує, враховуючи модулі, кут нахилу, обладнання і вже потім. Оцей коефіцієнт, він плюс-мінус п'ять відсотків, в принципі, дає змогу зорієнтуватися, так, бізнес-модель на салфетці зробити.
Окей, але дивись, ми беремо сто, множимо на сто сорок, ти сказав, на тисячу чотириста, вибачай.
тисяча чотириста. І це в нас буде кіловат-години за рік. Тобто сумарна генерація сонячних панелей за цілий рік.
Потім, наприклад, я розумію, що в мене є підприємство, яке не використовує ті ж сто кіловат, які ми брали за базу, а, наприклад, там сімдесят. І ці ось тридцять кіловат – це буде мій профіт, це мій чистий заробіток. Чи як правильно рахувати, якщо...
Якщо, наприклад, підприємство споживає навіть більше, ніж сто кіловат, це ідеальна така умова. Ми мінімальну кількість сонячних панелей встановили так, щоб вони е, працювали і окуповували всі себе повністю, без якогось обмеження чи видачу в мережу. Цей приклад, е, ось це ми сто помножаємо на тисячу чотириста, це в нас виходить кіловат-години і за рік. І якщо ми помножимо на тариф, який зараз діє, в деяких областях він навіть більше, ніж п'ять з половиною. Ну, п'ять з половиною – це тариф в середньому по Україні для комерційних підприємств. Якщо ми візьмемо середній тариф п'ять п'ятдесят гривень за кіловат-годину, то у нас окупність виходить, зараз підрахуємо.
А ти говори, що ти множиш? Ти береш сто
Я сто помножую на цей коефіцієнт і потім помножую на, на вартість саме так.
на вартість одного кіловата.
І це виходить е, та вартість, яку підприємство не відправляє обленерго, а лишає ці кошти собі за допомогою встановленої сонячної станції.
Угу, ну, мені цікаво, тобто беремо сто, множимо на тисячу чотириста і множимо на п'ять п'ятдесят, це комерційний тариф. І виходить сімсот сімдесят тисяч на рік компанія може зекономити, якщо встановить а, сонячні станції. Але це без урахування взагалі самої вартості встановлення. Це просто чистий дохід.
Це вірна цифра. Тепер давай приводити до окупності. Нам потрібно а, знати, скільки Перевести все в долари, скільки це в доларах?
Ділимо на тридцять сім, нехай. А це двадцять тисяч там доларів, трішки більше.
двадцять тисяч. Зафіксували цю цифру. Це за рік ми, виходить, зекономили. Тепер сто кіловатна станція коштує від шістсот до сімсот доларів під ключ, вся робота з обладнанням. То якщо ми беремо шістдесят, ділимо на двадцять, у нас скільки виходить?
Три роки.
Три роки. Це ідеальна цифра.
Це окупність, і четвертий рік ти вже можеш генерувати і ці двадцять тисяч заробляти.
І ці двадцять. Саме так. Це ідеальні умови. Це ідеальні умови. Тепер давай порахуємо найгірші умови. Це ми порахували, ну, майже мінімальна вартість гарного обладнання і ідеальне сонце – це Одеса. А тепер давай порахуємо для Київської області, наприклад.
Давай, я беру сто кіловат, множу.
На коефіцієнт тисяча сто, це буде наші кіловат-години за рік.
Так.
І порахуємо, наприклад, якщо там досить такий складний проєкт, багато додаткових там якихось заходів потрібно робити, рахуй най-, найдорожче обладнання, це буде сімдесят тисяч доларів. Тобто ми зараз сімдесят тисяч доларів поділимо на ту цифру, яка в тебе вийшла.
шістнадцять тисяч доларів вийшло, тому сімдесят ми ділимо на шістнадцять, і це чотири і три, ну там чотири роки, три місяці окупність найгіршого проєкту.
Так, і це за рахунок ще того, що тариф буде постійний. Хоча я про це трошки сумніваюся, але ж все одно чотири-три роки – це найгірший сценарій.
І знову повторюся, якщо буде зростати цей комерційний тариф, то окупність в роках вона буде значно зменшуватись.
Саме так, ти маєш рацію.
Слухай, ну я вважаю, що після цього відео багато хто взагалі задумається, що дійсно встановлюючи, особливо якщо це якісь комерційні історії, люди, які пов'язані з бізнесом, з виробництвом, що сонячні панелі, вони настільки допомагають економити і потім заробляти. І ти ще казав, якщо буде дотації і допомога зі сторони держави, то це взагалі буде така гарна історія для бізнесу України, що допоможе нам відновити її після війни.
Наразі діє, знаєте що, діє можливість для підприємств, які працюють на експорт, зелені сертифікати. Тобто ваша продукція, яка виробляється за рахунок сонячної енергетики, має в Європі додаткові преференції, тобто менші податки, всякі акцизи, і на цьому фоні воно більш конкурентно стає в Європі. Тому для виробників, які постачають свої товари в Європу, це може бути додатковою конкурентною перевагою в порівнянні з товарами, які постачаються в Європу без е, цих зелених сертифікатів.
Ну що ж, після всього, що ти мені розказав, я бачу позаду тебе сонячну невелику панель, тому я її сьогодні забираю і буду генерувати гроші.